Європейські лідери підтримали Володимира Зеленського і засудили заяви Дональда Трампа. Той напередодні назвав президента України диктатором без виборів. Неприпустимими та небезпечними такі висловлювання вважають у Німеччині, зокрема канцлер Олаф Шольц. Цинічними у Чехії, так сказав тамтешній президент Петр Павел. Свою всебічну підтримку висловила Франція, Швеція, Норвегія, Велика Британія та Канада.
Ukrainians have been fighting and dying not just to protect their sovereignty, their territorial integrity.
Канада та наші союзники єдині у підтримці президента Володимира Зеленського. Ми стоїмо на захисті України від незаконних, аморальних та несправедливих порушень міжнародного порядку з боку Володимира Путіна.
They are also fighting to protect the rules-based order that keeps us all safe around the world and has for uh, close to eighty years now.
Українці воюють і гинуть не лише для захисту свого суверенітету та територіальної цілісності.
This period of peace, stability, prosperity for the world happens because we have rules around order.
Вони борються за збереження світового порядку, що гарантує безпеку усім нам.
Європейський план підтримки України запропонували лідери Є С на екстреному саміті, який скликала Франція. В ньому йдеться про гарантії безпеки для України, зокрема членство в НАТО має залишатися на столі. Російські санкції мають зберігатися до повного припинення агресії та прискорений вступ України до Є С. Погодились союзники і збільшити витрати на європейську оборону. Гроші можуть залучити з невикористаних коштів на відновлення економіки після пандемії. Крім того, безпеку в Європі та Україні очільники Франції та Великої Британії обговорять з Дональдом Трампом у Вашингтоні наступного тижня.
Ми підтримуємо Україну і візьмемо на себе всю відповідальність за забезпечення миру та безпеки в Європі. Це фундаментальний інтерес Франції, і я є його гарантом. Україна має завжди бути залученою, ми маємо поважати її права. Мир має бути тривалим і супроводжуватись надійними гарантіями. Європейські проблеми безпеки повинні бути прийняті до уваги. Еммануель Макрон, президент Франції.